Вогняні стовпи, хмари іскор і пломенисті кола. Театр вогню «Огневід» в Івано-Франківську влаштував благодійний показ своєї вистави. Під час шоу збирали кошти на допомогу бійцям, які воюють на Сході.
До кожної людини окремо звернутися з цим проханням про допомогу війську – це дуже затратно, на це треба дуже багато волонтерів, коли є велике скупчення людей. Звичайно, до них легше звернутися. Спектр допомоги є широкий, тобто це не тільки допомога. Ну, звичайно, найкраще це коли люди самі стають волонтерами, можуть допомогти.
Кілька років тому він приїхав на Прикарпаття з Чернігівщини. Тут згуртував навколо себе однодумців і з ними втілює спільні ідеї. Одна з них на завершення вистави – сценка на тему сучасних подій в Україні. Дівчина у вишиванці та розкидані квіти всередині палаючого кола, як символ України в вогні. Вогняний герць на мечах, як бій двох братів. Врешті вони разом розрубують вогняне коло і звільняють дівчину. І як кульмінація – палаючий тризуб. Таких палаючих тризубів має бути двадцять п'ять по всій Україні.
Завдання їм буде наступне – зробити свій герб і, власне, потурбуватися про те, щоб можна було зібрати кошти. Від нашого герба вже запалено, вони підпалять свій. А на День Незалежності ми плануємо повністю в усіх містах, де ми побуваємо, одночасно в певний час запалити зразу всі герби, які, власне, виготовлять фаєрщики на місцевості.
На зібрані під час вистави кошти закуплять найнеобхідніше для бійців АТО. Огневід хоче повести свою виставу з тією ж благодійною метою по інших українських містах і врешті влаштувати загальноукраїнський флешмоб з іншими приборкувачами вогню.
Ми гріємо тут, на площі, своїм вогнем, а люди вже допомагають нам і, власне, коштами допомагають зігріти хлопців там.
Володимир Гарматюк, Олексій Сітало. Новини Третя студія.